Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті ві сім плюс, і ми продовжуємо працювати у режимі наживо. І також пряму трансляцію цього етеру ви можете дивитися в онлайн форматі на ютуб-каналі Ті ві сім плюс і на офіційній сторінці у Фейсбуці. А от далі ми детальніше поговоримо, чи готова Європа відпускати українських біженців та як, власне, залишити українців в Україні. До нашого етеру доєднується кандидатка науки соціальних комунікацій та фахівчиня в галузі комунікації і медіатехнологій Олена Морозова. Вітаю вас, пані Олено, і слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Власне, з'явилося чергове рішення від Брюсселю. Вони зважують можливі наступні кроки щодо правової бази захисту українців в країнах Європейського Союзу. Коли, власне, ця система захисту була запущена у дві тисячі двадцять другому році, тоді це було тимчасове рішення, і тоді, власне, вважали, що директиву можна продовжувати лише двічі, а перебувати біженцям дозволено лише три роки, тобто до березня цього року. Однак далі Європейська комісія вже продовжила дію документа до березня наступного року. На ваш погляд, як довго це ще може тривати і чи буде Європейський Союз підтримувати українських біженців?
Буде підтримувати українських біженців, тому що немає ніякої альтернативи. Ми з вами чудово розуміємо, так само, як і Україну буде підтримувати Європа воєнною допомогою. Ми бачимо з вами достатньо різкі порівнянні з тим, якими були попередні заяви попереднього німецького канцлера, так, то, власне, у Європи просто немає іншого вибору, тому що захист українських біженців і допомога Україні у війні – це, власне, запорука колективної європейської безпеки.
Якщо говорити про терміни, власне, тому що неназваний дипломат розповів журналістам Євроактив про те, що за зачиненими дверима таки тривають переговори про стратегії виходу з режиму тимчасового захисту для українців. Оця стратегія виходу, як це на практиці, власне, на ваш погляд, які моделі можуть обговорюватись? Це повернення українців в Україну, це інтеграція їх в європейське суспільство, чи, можливо, якийсь змішаний підхід?
Безперечно, напевно, йдеться про інтеграцію в європейське суспільство. Не може йтися ні про яке повернення в Україну до завершення війни. А здається, що принаймні так комунікаційно виглядає, що у європейців нарешті відбулося прозріння щодо тривалості цього збройного конфлікту. Так, що вони так само були абсолютно переконані у тому, що ну, щонайменше за рік-два все це має завершитися.
Війна триває три роки, і ми чудово розуміємо, що це недовго, як би жахливо і цинічно це не звучало, тому що очевидно, що враховуючи ті цілі, які перед собою ставить Російська Федерація, а це ліквідація української державності і захоплення української території, причому ж вони воюють, власне, не за контроль над цими територіями, вони воюють за те, щоб населення на території України не було, і можна було ці порожні території заселити власним лояльним населенням. То очевидно, що це буде тривати, поки у росіянців не вичерпається ресурс. А тривати це може і десять, і більше років.
Якщо паралельно з цим ж ми бачимо, що триває процес переговорів, хоч і Російська Федерація робить абсолютно все для того, аби ці переговори зірвати, і, власне, вони проходили марно, але чи бачить це європейське суспільство, і якщо вдасться досягти принаймні припинення режиму вогню, чи будуть вони невдоволені тим, що українці залишаються в країнах Європи?
Дуже складно сказати, що відбуваються перемовини, швидше відбувається імітація перемовин, так, для того, щоб е, росіянці мали змогу декларувати, принаймні, для американців, що вони в цьому процесі знаходяться.
Угу.
Ніякі перемовини ні на міліметр не посунули ультиматуми росіянців. Більше того, тепер вони зазіхають на більшу кількість українських областей. Крім того, тривають масовані ракетні обстріли, комбіновані обстріли тощо. Ні про яке затишшя і ні про яку динаміку до цього затишшя, на жаль, так, чого всім би нам дуже хотілося, поки що говорити не доводиться. Навіть попри, якщо, от знаєте, навіть попри невдоволення, якщо таке невдоволення в європейських країнах дійсно буде, воно не буде висловлюватися публічно. Це буде просто поганим тоном. Саме тому, що неможливо собі уявити повернення людей, які тікали від війни, в країну, де війна триває.
Якщо ми уявимо таке, що в березні наступного року захист, тимчасовий захист українців припиниться від країн Європейського Союзу, чи змусить це українців повернутися додому, як на ваш погляд? Чи, можливо, вони навіть і нелегально, але будуть залишатись в країнах Є С?
Не знаю, дуже складно відповісти на це запитання, тому що це рішення, яке кожен ухвалює для себе. Очевидно, що люди, які, скажімо так, толерантно, так, що ті, для кого війна стала приводом залишити територію України, так, у яких тут залишилася нерухомість в умовно безпечних областях, тому що ми з вами чудово розуміємо, що безпеки немає ніде, Україну обстрілюють і криють росіянським вогнем абсолютно всюди, просто з різною інтенсивністю. Україна в вогні, та, немає у нас безпечних областей. Але є люди, яким умовно є куди повертатися, є люди, яким повертатися геть немає куди. При тому навіть люди, які втратили все на тимчасово окупованих територіях, якась їх частка досі залишається на території України, а не їде за кордон і не намагається отримати допомогу там. Тому це настільки індивідуальне рішення, настільки багато чинників, які впливають на ухвалення цього рішення, так? Чи є діти, чи їх немає, чи пішли вони в школу в тій державі, де люди попросили пристанку, чи не пішли, чи здобувають вони там вищу освіту, чи не здобувають, чи влаштували ці люди за три роки своє особисте життя, чи не влаштували. Тобто це така складна, складний процес, так, ухвалення цього рішення, що дуже складно узагальнювати це питання.
Власне, згідно із даними результатів опитування Євробарометра, на сайті Європейської комісії вказані результати цього опитування, і от вісімдесят відсотків європейців погоджуються, аби Європейський Союз приймав українських біженців. Це ота толерантність, про яку ви згадували, власне, вони просто бояться говорити про інше, чи дійсно є така одностайна думка?
Ну, я би не називала бояться, але о, навіть якщо відчувають якесь невдоволення, обережно його висловлюють. Ну, тому що є ж, ми з вами, коли говоримо про Європейський Союз, ми говоримо про країни, в яких є домінантними демократичні цінності. А демократичні цінності – це передусім гуманізм. Так, в державі, яка стала жертвою агресії, ми ж не розпочинали цей збройний конфлікт. Так, ми вимушені були реагувати на дії Російської Федерації. Неможливо, принаймні публічно, жертвам цієї агресії не співчувати і не надавати допомогу. Ти одразу опиняєшся поза якоюсь нормальною людською цивілізацією. Тому те, що люди висловлюються так публічно і артикулюють таку позицію, абсолютно адекватно. Їм особливо нема чого боятися на території Європейського Союзу, окрім власної совісті і засудження таких же європейців, як вони.
Якщо, власне, ми уявимо, що результати опитування, вони, власне, достовірні, вісімдесят відсотків європейців таки підтримують українських біженців. Чому так, в чому така одностайність? Це якісь гуманітарні причини, історична наша близькість, чи, можливо, це співчуття, що війна триває?
Напевно, це уявлення про те, що якщо Україна програє, вони так само можуть бути на місці українців.
А зараз це усвідомлення у них уже є про те, що війна може до них прийти?
Це, я думаю, що, судячи з того, так, що відбувалося в засобах масової інформації і в соцмережах в тому числі, це усвідомлення максимально гострим було на початку повномасштабного вторгнення, коли було абсолютно незрозуміло, як росіянці будуть просуватися, з якою швидкістю вони будуть просуватися, так, і чим все це завершиться в близькій, да, такій осяжній перспективі, то, безперечно, кожен уявив, кожен європеєць уявив себе на місці українців. Зараз навпаки, мені здається, що ця емпатія трохи притупляється, ну просто через те, що це триває такий час, що це перестало бути шоком, чого, до речі, росіянці дуже домагаються, так? Вони намагаються нормалізувати терор, зробити це частиною, причому і в своїй публічній комунікації, так, зробити це невід'ємною частиною тероризування цивільних і тероризування міст, а не тільки бойові дії на, на фронті, так, зробити це нормою, нормалізувати це в очах західних лідерів і населення західних держав. На щастя, поки що їм це не вдається.
Власне, чи ця підтримка означає готовність європейців до того, що українці стануть частиною європейського суспільства або вже стали, власне, і будуть рівноправними членами суспільства?
Ми з вами, коли тільки почали шлях до європейської інтеграції, почали стикатися з тими проблемами, з якими стикалися, зокрема, поляки, так? Які, ставши частиною Європейського Союзу, окрім того, що почали розбудовувати власну державу, стикнулися із величезною міграцією в більш розвинені європейські країни. І в, ми бачимо, власне, і в західних медійних продуктах, зокрема мас-культурних, так, де над поляками, які нібито приїжджають до інших держав, здебільшого посудомийками, доглядальницями і прибиральницями, так, жартують. От Україна, власне, стикається з тими самими проблемами, з якими стикалася Польща. Тому що так чи інакше і населення, і державу, яка є менш економічно розвиненою, і е, яка менш успішна з точки зору економіки, е, де благополуччя е, життя населення менше, стикається з певною дискримінацією. Е, Цей процес асиміляції, інтеграції і в, в об'єднаний такий простір, так, він не може бути простим, він не може бути швидким і, і він не може бути одномоментним. Наша ситуація а, значно ускладнюється тим, що Україна не має того шансу на економічний розвиток, який був у Польщі. Хоча б тому, що ми одинадцять років воюємо, так, і останні три просто в, перебуваємо в гарячій фазі війни, а росіянці стирають з обличчя землі наші міста і містечка. Тому як будуть європейці ставитися до українців, очевидно, що не як до рівних, ну просто тому, що поки що і формально ми не є частиною Європейського Союзу, і економічно ми від них відстаємо. Але з точки зору людських і демократичних цінностей, українці, очевидно, мають викликати у європейців емпатію, крім того, що на відміну, знову ж таки, за спостереженнями самих європейців і за тими меседжами, які звучать в засобах масової інформації, українці значно швидше, ніж біженці з інших держав, де тривають збройні конфлікти, інтегруються, так, роблять спроби інтегруватися в ті громади, в яких вони перебувають. Є дуже цікаве таке дослідження, канадське, якщо не помиляюся, науковиці його робили, вони досліджували образ українських біженок, саме жінок, в європейській пресі, зокрема у німецькій, де понад мільйон, мені здається, вже значно більше українських біженців перебуває. Так от, власне, це такий образ Мері Поппінс, ідеальної жінки, яка дуже скромна, гарно освічена і яка дуже сумлінно працює. Зрештою, такий образ у засобах масової інформації українських біженок, він для українських біженок в тому числі створює, окрім сприйняття, ще багато проблем. Так? Тому що не тільки із проблемами інтеграції в громаду стикаються люди, які тікають від війни, але й з проблемами торгівлі людьми, сексуального насильства тощо. Так? І в європейських державах поки що прийнято на це очі, принаймні публічно, так, очі закривати.
Ми, власне, говоримо з вами так уособлено про Європейський Союз, проте кожна країна реагує по-різному на українських біженців. Ми бачимо, власне, як в Польщі вже неодноразово йшлись розмови про те, аби забрати соціальні виплати в українських біженців. В Швеції, до прикладу, на початку травня була пропозиція збільшити виплати мігрантам за виїзд із території Швеції. Власне, чи буде ця тенденція далі посилюватися?
Це буде залежати від загальних політичних тенденцій, наскільки популярним будуть праві рухи, так, і якими Меседжами будуть жонглювати політичні лідери і очільники цих держав. Ми ж з вами чудово розуміємо, так, що громадська думка, вона рідко формується безпосередньо в комунікації із тими, хто шукає прихистку в європейській країні. Дуже часто громадську думку в тій чи іншій державі формують політичні настрої, політичні меседжі, які є панівними.
Власне, підтримка європейців чи може трансформуватися в те, трансформуватися в те, що будуть далі фінансуватися соціальні програми для біженців?
Щиро сподіваюся.
Власне, ми з вами вирішили поговорити не тільки про тих, хто вже виїхав за кордон, але тих, хто зараз має можливість або зараз це робить. Зараз я кажу про тих, хто не досягає віку вісімнадцяти років, адже активно у соціальних мережах обговорюють те, що зараз батьки вивозять своїх сімнадцятирічних хлопців, до прикладу, за кордон, аби далі вони змогу, мали змогу продовжуватися навчатися за кордоном, а потім вже вирішувати, чи повертатись на територію України, чи ні. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий сказав, власне, про те, що це не надто поширене явище. Я б не сказав би, що це масово, проте тенденція така є. Безумовно, в нас є ряд задумок, як пом'якшити негативну тенденцію, не довівши її до рівня загрози. Зараз Україна щось робить для того, аби втримати українців?
Дуже розмиті формулювання, бо уявлення немає, чесно кажучи, при тому, що я сама є дотичною до ем, галузі освіти і освіти вищої, і, е, чесно кажучи, це якась дуже сумнівна комунікація від е, такого поважного міністерства, тому що ем, це рівень комунікації в соціальних мережах. Так? Соцмережі пишуть, що від'їзд масовий, а пан міністр каже, що я б не назвав це масовим. Для того ж, розумієте, так, потрібно говорити предметно. Має бути статистика загальної кількості дітей цього віку і тих дітей, які територію України покинули чи мають намір покинути територію України. Для того, щоб ці цифри співставляти, співвідносити і робити якісь висновки щодо масовості чи не масовості цього явища. Це перше. Друге, що зрозуміло, що з цієї тенденції, що українці виїжджають за кордон для того, щоб почати там навчання, будуть користатися такі вищі одноденки, які, мета яких та найперше збагачення, а не освіта. І таким чином якість освіти за кордоном, яку здобувають українці, буде зменшуватися, тому що як тільки зростає попит, зростає кількість сумнівних пропозицій. Знову ж таки, дуже розмите формулювання, вживається ряд заходів, так, вживається низка заходів для того, щоб зменшити такі ризики і не призвести до катастрофічних наслідків. І от дуже цікаво почути, а які ж це заходи? От просто раз, два, три, та, що саме вживається для того, які заходи вживаються для того, щоб діти за кордон навчатися не їхали. Для уявлення немає, чесно кажучи.
Ви на початках говорили про те, що війна із Росією може тривати ще багато років, тому що Росія робить все можливе, аби досягти своєї мети, це захоплення всієї країни, власне. І от на тлі цього є розуміння, чому, власне, українці, які не досягли вісімнадцятирічного віку, таки їхні батьки приймають це рішення, власне. Але чим це може обернутися для самої України у найближчій перспективі? Які наслідки ми побачимо?
Мені здається, що, на жаль, це вже очевидно, що нам доведеться жити в режимі довготривалої війни, так? І що навіть після припинення вогню наш сусід агресивний, з нездоровими амбіціями, так як Путін, так як, господи, Трамп написав про Путіна, те, що він геть божевільний, не має значення особливого, яке буде прізвище росіянського президента, досить божевільним з точки зору звичайного, звичайної людської етики є все росіянське населення. Маємо це усвідомлювати, так? І що ем, залишатися на території України, ідентифікувати себе українцем і е, робити все можливе для того, щоб українська держава і державність збереглися, це вибір. Е, робити цей вибір складно, складно. Але з іншого боку, люди, які територію України залишають, ухвалюючи для себе таке рішення, мають чудово розуміти, що є велика різниця між туризмом і еміграцією. Що, будучи людиною з іншим громадянством в іншій державі, навіть максимально доброзичливій, да, там, де чудово приймають, прекрасно ставляться, співчувають тощо, вона все одно буде людиною, яка втекла від війни в своїй країні. Ну от, власне, усвідомлення того, чи хочеш, якої долі ти хочеш своїм дітям, має впливати на те, які рішення ти ухвалюєш, обираючи залишатися їм тут після завершення шкільного навчання, так? Чи все-таки будувати своє життя за кордоном.
Чим це може обернутися для України? Ну, власне, з демографічною кризою. Про це вже говорять соціологи. Але, знову ж таки, на початку повномасштабного вторгнення були дуже цікаві заяви, я їх поділяю, до речі, що якби українські кордони для українських чоловіків в тому числі були відкриті, то ми би ті, хто та, так обережно їх закрили, дуже здивувалися тій кількості людей, які, власне, обирають залишитися в Україні. Ми дуже швидко забули, як на початку повномасштабного вторгнення люди, у яких було влаштоване життя за кордоном, стояли в чергах, щоб повернутися в Україну, піти в військкомат, рушити на фронт, захищати свою землю. Давайте не знецінювати свою націю, не, скажімо так, не применшувати героїзму, патріотичності і любові до своєї держави, яку українці вже показали.
Оксен Лісовий, до речі, також сказав про те, що в парламенті обговорюють ідею часткового зняття заборони на виїзд за кордон для чоловіків молодших двадцяти п'яти років, які ще не підлягають призову. Проте зараз ця тема ще залишається все-таки на рівні ідеї. Тобто зараз бачать більше ризиків в цьому рішенні і тому його не приймають. Власне, є побоювання масового відтоку чоловіків, чи, можливо, є якісь інші причини?
Це таке складне питання, тому що це ж питання національної безпеки, це ухвалює Ставка, головнокомандувач. Ми ж з вами, подивіться, ми навіть статистичні дані достовірні щодо, наприклад, людей з ампутаціями не бачимо. Немає такої статистики у відкритому доступі зі зрозумілих причин, так, тому що цю інформацію ворог може використовувати для того, щоб робити ті чи інші висновки щодо перебігу бойових дій, щодо чисельності складу населення в державі. Це зрозуміло. І е, тому ми з вами не можемо знати, якими, якою аргументацією та, послуговуються е, урядовці і державники, ухвалюючи ті чи інші рішення в цій ситуації. Але чого з точки зору комунікації бракує, то це відкритої якоїсь і чесної комунікації з боку влади. Тому що багато питань гострих, які впливають на зниження рейтингу, так, які викликають, ну, скажімо так, агресію з боку широкої масової аудиторії, їх зазвичай обирають публічно не комунікувати, так, а замовчувати, поки не приходить якась криза. Нічого доброго з того не виходить. Як Суспільний діалог, він під час тієї ситуації, яку переживаємо ми, він значно потрібніший, ніж у мирний час. Так? Тому що зараз, якщо ці суспільні масові настрої не будуть знаходити конструктивного виходу, так, якщо не буде прямих каналів комунікації і не буде якоїсь ясності і зрозумілості, кожен буде ухвалювати рішення, в тому числі так, щодо свого подальшого життя, виходячи зі своїх страхів і застережень. Хотілося б, щоб ці рішення ухвалювалися свідомо і з бажанням зберегтися як нація і зберегтися як держава.
Чи є зараз в Україні, як в держави, ресурс для того, аби, не знаю, розробити альтернативні механізми утримання молоді в Україні, не просто закриті кордони, а, можливо, якісь мотиваційні програми?
Є, звісно, завжди є. І отак, було би бажання, так, знайти ресурси і можливості завжди можна. Так само, як український оборонно-промисловий комплекс розвивається, так, і наука, і освіта навіть під час війни не просто могла би розвиватися, а має розвиватися. Тому що науковий потенціал і те, наскільки держава обороноздатна, це речі, які взаємно корелюються, безперечно.
На завершення ще про Міністерство єдності у вас запитаю, тому що з останніх новин їхньої діяльності я бачила про те, що в кількох країнах відкриються центри єдності для українських біженців. Ну і, власне, було до Дня вишиванки оголошено флешмоб вишиванки. Зараз Міністерство єдності чи робить це для того, аби українці і ті, хто залишається в Україні, і ті, хто залишаються, і ті, хто залишаються за кордоном, зараз з безпекових питань, власне, відчували цю єдність між собою?
Я досить скептично, коли виникло це питання про Міністерство єдності, до цієї ідеї поставилася, mm. так, тому що, власне, воно виглядало як спосіб акумулювати виборців, які перебувають за кордоном, і як частина підготовки до виборчого процесу. Але чим далі, так, спостерігаючи за цими тенденціями, мені складно аналізувати діяльність Міністерства єдності, але сам, саме існування цього міністерства, в принципі, видається цілком адекватним через те, що ми маємо розуміти, що є потреба зберігати зв'язок, вести якусь уніфіковану роботу і, принаймні, так вести якусь статистику тих людей, які за кордоном перебувають. Зрозуміло, що питання повернення українців, які зараз за кордоном, з-за кордону до України, відтерміновуються до щонайменше до припинення гарячої фази війни, та, до припинення вогню.
Але ми маємо розуміти, що в той момент, коли це станеться, починати вибудовувати зв'язки з тими українцями за кордоном буде вже запізно. Робити це потрібно зараз. Тому, чесно кажучи, мені складно оцінити, наскільки Міністерство єдності в цьому питанні ефективне, так, які інструменти вони використовують, чи флешмоб до Дня вишиванки є одним із таких інструментів, які насправді здатні тримати зв'язок з українцями, але необхідність така, безперечно, є.
Ми вам дякуємо, пані Олено, що ви доєднались до нашого етеру. Кандидатка науки соціальних комунікацій та фахівчиня в галузі комунікації, медіатехнології Олена Морозова була з нами на зв'язку. Говорили про те, як повернути українських біженців та залишити.